Вітаю всіх, друзі! Вечірнє тренування на годиннику у нас дев'ятнадцята нуль нуль. Покажу вам сьогодні цікаві неординарні вправи е, у басейні з фітболами. Фітболи незвичайні, дитячі, які мають е, знизу ручку для тримання, покажу трішки е, згодом. Ось перша вправа. Спортсмен пливе кролем. Одна з ног, е, одна з ніг, вона просовується у вушко фітбола. Фітбол її дає їй велике навантаження. Задача цією ногою не працювати, вона як поплавок працює, а інша нога працює. Тобто ми пливемо однією ногою, руками стараємося плисти без е, ніяких змін, як звичайним кролем в повній координації, а інша нога працює. Пливемо так двісті метрів, кожних, кожних п'ятдесят метрів зміна ніг, а потім пливемо ступінковий тест. За старта сімдесят п'ять метрів вільним стилем, в повній координації вже без м'яча, на сімдесят відсотків максимальної швидкості, п'ятдесят метрів на вісімдесят відсотків і двадцять п'ять метрів на сто відсотків. Це у нас вправа крольова. Зараз покажу, як виглядає фітбол. Коротше, ось так, ще все пливуть, не можу поки забрати. Я думаю, ви зрозуміли, це звичайний недорогий фітбол, дитячий, діаметром п'ятдесят п'ять сантиметрів, з ручкою знизу. Так, а тепер пливемо сімдесят п'ять метрів заданою швидкістю, заданою кількістю грибків і заданою кількістю вдохів на один цикл. Потім починаємо прискорюватися кожен ступеньку, додаємо кількість грибків і зменшуємо кількість вдохів на цикл. Можна кількість грибків залишати таку саму. Що дає ця вправа? По-перше, ця вправа дає відчуття балансу, тому що м'яч вас тягне донизу постійно. І стараєтесь ногу тримати. Приготувались! А ви стараєтесь цю ногу тримати постійно в одному положенні і не змінювати положення тіла. Потім, коли ви знімаєте м'яч і пливете в повній координації, звичайно, робота ніг, у вас більш збалансований корпус, у вас більш е- ефективно працюють стопи, особливо, ну, так як у нас е, і та, і та нога була в е, вушці, то і, в принципі, і та, і та стопа отримує рівне навантаження по там, два по п'ятдесят метрів. Ось, ножки піднімаються високо. І ще одне, один плюс – це те, що е, положення тіла при плаванні з такими м'ячами, воно підіймає спортсмена, він е, Згодом запам'ятовує це положення тіла і тримає положення ніг і положення тіла вище. А це, як ми знаємо, великий плюс. Це знімає лобове навантаження, лобовий супротив води на тіло. І ви, спортсмен, більш ефективно виходить на глісер і пливе зверху. Ось така проста, але дуже ефективна вправа. Так, а тепер після прискорення пливемо вправи триста метрів. Можна більше, можна менше. Я якось вирішив, що це буде стільки. Для того, щоб закріпити е, м'язову пам'ять після навантаження, е, щоб спортсмени вчилися тримати техніку навіть після того, як вони закислені. Тоді на змаганнях, коли вже будуть останні метри, е, спортсмени не будуть втрачати техніку. Це дуже велика проблема, коли вже там сто-двісті метрів пливемо наприкінці, останні метри питаємося прискоритися, але втрачаємо техніку, руки, ноги, все в разнобой. Так, ну наступна вправа, вона на перший погляд смішна, але повірте, вона дуже складна. Задача е, наполовину підняти корпус на м'яч, е, силою рук та спини утримувати, ну, між, е, м'язами кора утримувати м'яч. Ілюша, підніми голову вище. І працювати ноги брас. Дуже комплексна, складна вправа, не дивлячись на її такий візуальний смішний ефект. Повірте, після цієї вправи м'язи кора будуть у дітей ну, просто прокачані настільки, що брасом всі не те, що попливуть, а полетять. Пливемо так двісті метрів і одразу після цього знову ступеньковий тест сімдесят, п'ятдесят, двадцять п'ять на швидкості вісімдесят, сімдесят відсотків, вісімдесят, сто з певною кількістю грибків і потім знову триста метрів вправи. Далі покажу спину та батерфляй. Задачі, яка, які вирішуються вправа, я думаю, очевидні. Це підвищення потужності м'язів кору та спини, плюс нестандартна робота ніг, тому що ноги знаходяться під нестандартним кутом у воді. Тобто ми ще прокачуємо такі м'язи ніг, які не працюють при звичайному плаванні брасом, як би ви його не плавали поелементно, чи стоячи там, чи на дошці, чи як в, ну, в, в, в різних варіантах, все одно при цьому варіанті плавання на м'ячі м'язи ног працюють дуже незру-, незручно та не дуже для них, забув це українське слово, свойственно.
Так, ось так виглядає вправа на спині. Спочатку пливемо з проносом м'яча перед собою, беремо широкий хват, працюємо в ластах, тому що без ласт це виконати буде дуже тяжко, але можливо для спортсменів більш високої кваліфікації, або якщо пливете, пливе, пливете тільки цю вправу, бо у нас до цього ж був вже кроль брас, ще буде батерфляй попереду, у нас сьогодні комплексне тренування, тому в ластах, щоб трішки спростити навантаження. Ось, а обратно пливемо ось так. Е, працюємо однією рукою, друга просто, махає, машемо швидкий заброс, робимо і гладимо воду м'ячем. Які задачі вирішується вправа? Ну, перша вправа оця, коли робимо пронос, це баланс тіла, положення голови, робота ніг. Будемо погано працювати ногами, будемо тонути. Не будемо тримати голову, як треба на спині, буде в нос заходити вода. Плюс додаткове навантаження на, е, на руки. Рома! Рома! Надо э, мячом резко делать заброс, скоростной. Так, і друга задача, яка вирішує цю вправу, коли ми робимо такий швидкий пронос однією рукою м'ячем по повітрю та потім по воді, це відпрацювання швидкого виносу руки, коли ми пливемо спринтерську дистанцію на спині. Трошки швидше роби, річ, ріжче і швидше. Да, тридцять секунд і уплили. Коли ми робимо швидкісний, пливемо швидкісну дистанцію спринтерську на спині п'ятдесят-сто метрів, для відпрацювання більш швидкого, різкого закиду руки за голову е- при плаванні на, на змаганнях або на прикидці. Ну, плюс трішки по фану, ось такі вправи вони розбавляють ваш е, щоденний раціон вправ, скажімо так. Роблять тренування більш е, смішними, більш кайфовими. Е, можна поділитися потім сторі з друзями, подивитись, що і ми робили. Ну, коротше, багато плюсів. Вартість таких м'ячів приблизно чотири долара, тому я думаю, це купити їх не проблема на групу. І іноді так підключати до е, ваших звичних тренувань. Так, залишилось батерфляй. Батерфляй дуже буде відрізнятися вправа від всіх інших. Ну, коротше, далі побачите. Так, ну тут задача е, в ластах, пливемо батерфляєм в повній координації по двадцять п'ять метрів, у кого басейн по п'ятдесят метрів, супер, пливемо по п'ятдесят метрів. Наша задача е, зробити поштовх руками перед собою м'яча до того, як руки потраплять у воду. Приготувалися!
Е, Що дає ця вправа? Значить, ну, по-перше, ми вчимо спортсменів, да, трошки ламається сама техніка виконання е, плавання батерфляй, особливо пронос рукою, рук над водою. Але цим ми навчаємо дітей, ну і не тільки дітей, спортсменів вже з досвідом, е, швидкому виносу рук е, з води. Це перше. По-друге, це е, тримати постійний темп, постійно потрапляючи руками по м'ячу. Тому що якщо вони будуть збивати темп, замідлятися чи прискорюватися, м'яч буде постійно або дуже попереду, або у них на голові. Е, ось така от історія. Ну, плюс, звичайно, розвиток максимальної координації, гнучкості. Е, і нетипова вправа, вона емоційно впливає на спортсменів в цьому плані дуже е, позитивно, скажімо так. Все, в принципі, на цьому вправи закінчились. Зайняло це все майже все тренування, тобто ми плили ще раз двісті метрів вправа з м'ячем, ступінковий тест сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять і триста метрів вправа. Перших два сета з кролем та брасом плавали без ласт. Відпочинок завжди поміж цими вправами десь приблизно дві хвилини. А в сеті, всередині сета, відпочинок між ступінковим тестом десь приблизно виходить у них теж тридцять п'ять-сорок секунд. Об'єм такого тренування виходить невеликий, десь приблизно там три з чимось кілометрів, але по ефективності він, ну, повірте, дасть їм більше для їх м'язів, для їх ментальності, для їх психології, дасть більше, ніж тупе тренування, це а-ля Совєтський Союз, п'ятсот по двісті ласти, ноги бат, руки кролі <laughs> і таке інше. Звичайно, великі серії аеробні треба плавати, тут без питань, але я коли бачу, як деякі тренери тренують одне і те саме за методичками тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, у мене шкребе на серце. І їх діти пливуть десь приблизно на таких самих секундах, яких плавали у тому самому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тому, тренери, не бійтесь експериментувати, навчайтесь. Я взагалі вважаю, що без постійного навчання, хоча б кожні там шість-дев'ять місяців шукайте ці можливості підвищувати рівень своїх знань, тому що без цього ваші діти просто не будуть прогресувати. І у вас замилюються очі, і ви просто стоїте на одному місці.
Е, Маю надію, що такий формат вам сподобався. Е, Якщо да, ставте коментарі, якийсь свій лайк, чи там пишіть якийсь коментар, ставте вподобайку, будемо знімати такий контент ще. Всім гарного е, дня чи вечора, не знаю, коли ви дивитесь наше відео. До нових зустрічей!